Всім привіт! Рада вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Lana. Це канал про б'юті, красу та моє життя. Ми з вами дуже давно не бачилися. Все літо я нічого не знімала. Чесно, не було натхнення, настрою, сил емоційних, моральних та фізичних. Відновлювалась, відпочивала, тому зараз в мене є що вам цікавого показати. І це буде перший влог про мою поїздку до Іспанії, до Барселони. Тому бажаю всім гарного, приємного перегляду. Також, будь ласка, не забувайте підтримувати мене, підписуйтесь на канал, ставте лайки і по-, і поїхали дивитись це цікаве відео. Також пишіть у коментарях, де ви хотіли побувати, в яких місцях, країнах. Тому це мене також дуже зараз заряджає, надихає. Пишіть свої місця мрій, або де ви були і вам дуже сильно сподобалось. І так, поїхали!
А це ми їдемо недалеко від кордону вже Іспанії та Франції. Тут такі гарні краєвиди та гори, це Піренеї. Тут ми вже приїхали в Барселону у місцевому супермаркеті. Покажу вам трохи цін на продукти, щоб ви знали ціни в євро.
Ой, де, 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 де сорок.
Це ми у перший день приїхали, хотіли потрапити до парку Гуель, але нас сюди не пустили, тому ми виглядаємо з-під паркану. Потім вам пізніше розкажу, чому.
Попугай, аккуратно.
Ведьмаку что снимешь, достанешь.
Очень. И он еще ж в процессе стройки.
Далі я вам показую відомі архітектурні споруди у Барселоні, які створив відомий архітектор Антоніо Гауді. Він також створив Саграду Фамілію та парк Гуель, який я вам покажу далі, і всі вони входять у склад ЮНЕСКО.
Поняла, это центральное лицо.
Какой-то
Нет,
ага.
А це ми вже під'їжджаємо до гори Монтсеррат, яка знаходиться в п'ятдесяти кілометрах від Барселони. Тут також знаходиться храм, священне місце, куди бажають поїхати багато людей та туристів зі всього світу. Тут ми вже підіймаємося на підйомнику до гори Монтсеррат і пропоную вам помилуватися гарними краєвидами разом зі мною.
Будет еще выше и выше и выше.
Смотри, на самой горе дом построен.
Так уже плюс-минус
Ніколь.
Николь.
Или туда, или подниматься наверх здесь, а потом
Ось такий гарний краєвид на храм, на гори звідси, і тут навіть якесь таємниче загадкове світло з проміннями, з райдугою, яке неможливо було прибрати ні на фото, ні на відео. Воно просто тут скрізь, але це якось гарно і світло.
А це вже на виході з храму стоять свічки з надписами на латині, начебто, богів, і деякі люди ставлять цим богам свічки. Ми не ставили, бо треба знати, що за Бог, і взагалі це, напевно, інша віра, тому з цим потрібно, я вважаю, бути обережною.
Хорошо.
В переводе с каталонского означает «распиленная гора». Сегодня эта сокровищница Каталонии и всего мира открывает для нас свои двери. История этого горного массива уходит на пятьдесят миллионов лет в прошлое. В те времена место, где мы находимся сейчас, было берегом моря. Постепенно отложения минералов на этом участке сформировали гору с крутым и обрывистым рельефом. Это произошло более двадцати миллионов лет назад. По внешнему виду ее скал может показаться, что гора Монсеррат была вылеплена каким-то гениальным скульптором. Знаменитый каталонский поэт, историк и религиозный служитель Синта Вердагер писал, что она как будто выточена ангелами. На самом деле все вершины горного массива были сформированы галькой, песком и затвердевшими известняковыми отложениями. Самая высокая его точка – пик Святого Иеронима, тысяча двести тридцать шесть метров над уровнем моря. Атмосферные явления постепенно обтачивали камни, вызывая их коррозию. Гениальное произведение искусства. Это небольшая фигурка в романском стиле с тонкими и стилизованными чертами. Из-за темного цвета своего лица и рук она получила среди каталонцев ласковое прозвище Моренета, что означает «смуглянка». Святая Дева Мария де Монсеррат, покровительница Каталонии, известная и почитаемая среди местных жителей и по всей стране, стала путеводным светом для миллионов паломников и путешественников со всего мира, которые, невзирая на препятствия и границы, каждый день прибывают в святилище. Лик Святой Девы Монсеррат, монастырь, паломники, туристы.
А вот теперь в музей мы попали. После этого мы пошли.
Хочу вам зараз розповісти, чого нас не пустили до парку Гуель у Барселоні. Бо у нас була ціла компанія, я була не сама, я була в поїздці з мамою, з сестрою, з її, з її дітьми, з її чоловіком та з е, родичами чоловіка. Нас було загалом п'ять дорослих і два, дві дитини. Ось, завчасно ми, ми не придбали квитки, бо ну, це наш був перший день у Барселоні. Ми з мамою приїхали на автобусі до Барселони там, ну, в день, і через декілька годин ми вже всі разом поїхали гуляти, так мовити, по місту. Ось, і ми десь о, не знаю, шість-п'ять вечора були в районі цього парку. І що нам сказали? Що у нас дуже велика компанія, що там багато у парку людей, і тому у нас туди, типу, пустити не можуть. Це нас, звісно, дуже засмутило та трохи розлютило. Ось, що, на що ми їм сказали, що чи можемо ми придбати зараз онлайн квитки, щоб до них потрапити. Вони сказали ні, бо нас дуже багато. Хоча на цей час онлайн квитки до них були. Ну це, я гадаю, доволі странна типу схема. Якщо є онлайн квитки на цей час і ти не можеш їх придбати, ну це типу таке собі. Коли ти гуляєш з маленькими дітьми, це буває доволі складно, виснажливо і емоційно, і фізично. Тому ми, звісно, були вже і втомлені, і засмучені, але що поробиш. Потім ми потрапили до парку Гуель пізніше, коли придбали завчасно квитки, і на наступний день або через день вже приїхали спеціально у цей парк. Це буде трошки пізніше. <laughs> Ось такі справи. Тому, якщо ви у Барселоні хочете кудись потрапити, то завчасно покупайте квитки, бо день в день ви нікуди не зможете потрапити. Це, звісно, великий мінус. Ось так. Дякую всім за перегляди. Не забувайте ставити підписки, лайки, писати свої коментарі. Бажаю всім гарного, мирного дня. Цілую вас, люблю та до нових зустрічей.